Ціла колона автівок із ірландськими національними стягами заїхала у Броди. Нещодавно наша громада зустрічала друзів з Ірландії, які привезли допомогу для Збройних сил України. Від минулого візиту пройшло лише декілька місяців, але весь цей час волонтерська робота кипіла в Ірландії і в Україні. І ось волонтерська команда Міхаеля Х'юза прибула у Броди із позашляховиками, машинами швидкої медичної допомоги, генераторами, медичними та гігієнічними засобами та інструментами для технічного обслуговування автівок, шинами та мастилами. Міцніє і дружба між нашою та ірландськими громадами. Міський голова Анатолій Белей зустрівся із своїм ірландським колегою та обговорив перспективи майбутньої співпраці між нашими громадами. Отож, три автомобілі купив Володимир Волощак, Західна волонтерська група. Бус для автороти сто третьої бригади Т Р О, де служить бродівчанин, депутат Бродівської міської ради Ігор Клим. Придбав фонд Sunfly Network. Ще три позашляховики для Зе Ес У придбали та привезли ірландці. Дві машини уже допомагають воїнам виконувати бойові завдання. Третя днями стане до лав Зе Ес У. Чотири карети швидкої допомоги надала ірландська громада. Три швидких та позашляховики уже передали у фонд Трінтін. Тепер вони рятують людське життя та здоров'я у зоні бойових дій на Сході. На кордоні бродівчанини Андрій Гром'як, Олена Пасічник, Роксолана Белей зустрічали іноземних колег Віка Байцер та Олександр Шехтер. Вони постійно тримають зв'язок між бродівськими та ірландськими волонтерами, надають підтримку та залучають благодійників. Тож дякуємо за співпрацю.